Привіт усім! Сьогодні я хочу поговорити про особливий день в історії нашої країни – День Соборності України. Це свято єднає нас і нагадує про силу та незламний дух українського народу. Отже, що таке День Соборності? День Соборності – це державне свято, яке відзначається щорічно 22 січня. У цей день ми вшановуємо історичну подію – об'єднання Української Народної Республіки УНР та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну українську державу. Заглибимося в історичний контекст. Після Першої світової війни українські землі опинилися розділені між різними імперіями – російською та австро-угорською. Це призвело до того, що в українців виникло бажання об'єднатися. Українці проголосили створення двох незалежних держав – Української Народної Республіки на чолі з Центральною Радою та ЗУНР на західноукраїнських землях. 22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві було урочисто проголошено акт злуки, який об'єднав ці дві республіки в одну єдину українську державу. Це був крок до здійснення давньої мрії про єдину незалежну Україну. На жаль, через політичні та військові обставини молода українська держава не змогла тоді зберегти свою незалежність. Але ідеї соборності не зникли і продовжували жити в серцях українців. Тож, що означає День Соборності для України сьогодні? Це символ єдності для всіх українців, де б ми не жили. Це нагадування про те, що ми один народ з однією історією та спільною метою. Це свято підкреслює наше прагнення до незалежності та допомагає зберегти історичну пам'ять про нашу боротьбу за державність. Воно також сприяє національній ідентичності та зміцнює громадянське суспільство. В умовах російсько-української війни День Соборності набуває особливого значення. Це нагадує нам, що єдність – наша найміцніша зброя. Це не просто пам'ять про минуле, а й погляд у майбутнє, який надихає нас на побудову сильної, демократичної та квітучої України. День Соборності – це не просто дата в календарі, це свято, яке єднає усіх українців, нагадує про нашу історію та спонукає до подальшого розвитку. Пам'ятайте, єдність – це запорука нашої сили та стійкості.